Мені обов'язково її.
Е, Ще раз, будь ласка, скажіть, е, значить, ми говоримо про, ну, шию Тернополя, умовно назвемо, переїзд від Загребелля до Надставної церкви.
Так.
Е, На даному фото бачимо ще е, вузенький старий міст.
Вузенький міст. Так.
Ви згадували, що тут е, біда якась сталася.
Сталася біда. По вулиці нинішньої Перемоги, здається, вона зветься зараз до цього часу. В общем, зверху від фінансового інституту вниз їхали.
Е, Мазепи. Угу.
Вниз їхав два солдати на Уралі. І вони впали, пробили місто, перила і впали в річку, і обоє загинули. Був такий випадок. Це ще як була вузька, ця, вузький міст був.
Про які роки мова? Десятиліття хоча б.
Це десь шістдесяті, середи, початок шістдесятих років приблизно. Може, ні, початок шістдесятих, скоріше всього.
Тут е, табличка є. сімдесят дев'ятий. Новий міст в сімдесят дев'ятому році.
Вони ще раз, видно, зробили його.
Угу.
Ще поновлювали.
Угу.
Бо широким він був тоді, як будувалася дружба. Він став широким.
Угу.
Як будувалася дружба, він тоді став широким. А це вони ще поновили, ще зробили оці широкі, ще поновили, значить.
Угу.